Студія Калідор презентує О. Генрі Пурпурова сукня. Інша назва фіолетова сукня. Давайте поговоримо про колір, який відомий як пурпуровий або ж фіолетовий. Цей колір по справедливості отримав визнання серед синів та доньок роду людського. Імператори стверджують, що його створено виключно для них. Повсюдно на планеті любителі повеселитися прагнуть довести колір своїх носів до того дивного відтінку, що утворюється тоді, коли підмішують до червоної фарби дещицю синьої. Усі жінки обожнюють цей колір, особливо тоді, коли він в моді. Ось саме з цієї причини Мейда, дівчина із великими карими очима та волоссям кольору горчиці, продавщиця із галантерейного магазину «Вулик», звернулася до Грейс, дівчини із брошкою з штучних діамантів та ароматом м'ятних цукерок у голосі. Звернулася вона із такими словами. У мене до Дня подяки буде пурпурова сукня, шию її у кравця. От такої, мовила Грейс, укладаючи декілька пар рукавичок у коробку. А я собі волію червону. Мені більш до вподоби пурпуровий колір, сказала Мейда. Старий Шлегель обіцяв пошити за $8. Це буде щось дивовижне, повір. Спідниця у зборках, ліф оздоблений срібним галуном, білий колір і оксамитка на манже. Ти що, гадаєш, пурпуровий колір до вподоби містеру Ремсі? А я от вчора чула, він казав, що найрозкішніший колір червоний. Ну і хай так, відрізала Мейда. Я ж віддаю перевагу фіолетовому чи то пак пурпуровому. А кому не подобається, може перейти на протилежний бік вулиці. За 8 місяців економії Мейда зібрала $18. Цих грошей їй вистачило, аби купити усе необхідне для сукні і дати містеру Шлегелю $4 наперед за шитво. Напередодні Дня подяки у неї залишиться якраз достатньо, аби заплатити йому решту $4. І тоді на свято вона зможе вдягнути свою нову сукню. Що у світі може бути чудовішим від цього?
Адже щорічно на День подяки господар галантерейного магазину «Вулик», старий Бахман, давав своїм службовцям урочистий обід. Посеред крамниці застелявся довгий стіл. Усі вітрини завішувалися обгортковим папером, а тоді через чорний хід заносили індичок та інші смаколики, закуплені у сусідньому ресторанчику. І ось щороку під час обіду на День подяки містер Ремзі завжди... Ох ти ж, боже мій, 100 чортів! Перепрошую, панове, мені слід було передусім розповісти вам про нього, про містера Ремсі, керуючого крамницею. Я про нього надзвичайно високої думки, бо ж містер Ремзі справжній джентльмен, хоча й вирізняється декількома дивними та незвичайними якостями. Як би це простіше пояснити, містер Ремсі був поведений на своєму здоров'ї і був переконаний, що у жодному разі не слід їсти те, що вважають корисним. Кожна із 10 молоденьких продавщиць щовечора, перша ніж заснути, солодко мріяла про те, як вона, ставши місіс Ремсі, буде смажити йому свинячі котлети із цибулею. До речі, старий Бахман, власник крамниці, збирався наступного року зробити містера Ремсі своїм компаньйоном. Містер Ремсі був головним улаштовувачем того постійного святкового обіду. Щоразу він запрошував на обід двох італійців, скрипаля та арфіста. Тож по обіді усі трохи танцювали. Ну, тепер, здається, експозиція нашої розповіді повна. Тож уявіть собі, задумано було дві сукні, які мали полонити містера Ремсі. Одна червона, інша пурпурова. Звісно, сукні будуть і на інших дівчатах, проте вони не враховувалися. З тієї причини, що швидше за все інші продавщиці вдягнуть на себе щось на зразок блузки та чорної спідниці. Але ж таке вбрання, погодьтеся, друзі, абсолютно нічогісінько не варте у порівнянні із пишнотою пурпуру або ж рубіново-червоного кольору.
Грейс теж зібрала гроші. Вона хотіла придбати готову сукню. Ну, який, скажіть, сенс морочитися із шитвом? Якщо ти маєш гарну фігуру, то завжди можна знайти щось підходяще. І ось підійшов вечір напередодні Дня подяки. Мейда поспішала з роботи додому, радісно передчуваючи завтрашній щасливий день. Вона мріяла про свій темний пурпур, однак мрії її були світлими. То було світле, запальне поривання юного створіння до радощів життя, без яких юність так швидко тьмяніє. Мейда була переконана, їй до лиця фіолетовий колір, і уже у тисячний раз вона намагалася сама себе переконати, що містеру Ремсі до вподоби саме пурпуровий, а не червоний. Мейда вирішила, що треба негайно йти додому, забрати $4, загорнуті у цигарковий папір, які лежали на дні нижнього ящика комоду, і заплатити Шлегелю та самій принести додому сукню. Грейс жила у тому ж будинку. Її кімната була саме над кімнатою Мейди. Вдома Мейда застала гамір та переполох. По усіх закутках було чутно, як язик господині роздратовано тріскоче та торохтить, немов збиваючи масло у маслобойці. За декілька хвилин Грейс прийшла до Мейди вся в сльозах і з очима червонішими за будь-яку сукню. Вона наполягає, аби я вибралася, сказала Грей. Стара карга, бо я ж бо винна їй $4. Вона виставила мою валізу у передпокій і замкнула кімнату. Мені немає куди йти. До того ж, я не маю ані цента. Але вчора у тебе були гроші, зауважила Мейда. Так, але я купила сукню, сказала Грейс. Я думала, стара почекає із платнею до наступного тижня. Вона схлипнула, висякалася у носовичок, зітхнула і знову схлипнула.
Мить, і Мейда уже простягла їй свої $4. Ну хіба ж могло бути інакше? Йой, красоти моя, душечко! Скрикнула Грейс, сяючи, немов веселка після дощу. Зараз, зараз я віддам гроші тій скнарі і піду приміряю. Повір, це щось божественне. Заходь подивитися. Я поверну тобі гроші по долару на тиждень. Обов'язково. І ось настав довгоочікуваний День подяки. Обід було призначено на полудень. За чверть на 12 Грейс упурхнула в кімнату до Мейди. Дійсно, вона справді була чарівна. Вона була народжена для червоного кольору. Мейда, сидячи біля вікна у старій спідничці та синій блузці, штопала своє пончо, тобто, перепрошую, вона займалася витонченим рукоділлям. Господи боже мій, ти що, іще не вдягнена? Зойкнула червона сукня, що запорхнула у кімнату Мейді. Подивись, чи немає у мене на спині зморщок? Ось ці оксамитові нашивки, вони дуже пікантні, хіба ні? А чому ти не вдягнена, Мейді? Моя сукня іще не готова, відповіла Мейда. Я не піду. Ото нещастя. Дійсно ж, Мейдо, мені дуже шкода. Слухай, вдягай що-небудь і ходімо, адже будуть лише усі свої з магазину, ти ж знаєш, ніхто не зверне уваги. Ні. Я так налаштовувалася, що буде пурпурова, фіолетова сукня, сказала Мейда. А якщо її нема, то краще я взагалі не піду. Не переймайся. Біжи, бо спізнишся. І, до речі, червоне тобі дуже личить. І увесь той довгий час, доки тривав обід, Мейда просиділа біля вікна. Вона уявляла собі, як дівчата там на обіді скрикують, намагаючись розірвати курячу душку. Вона немов бачила, як старий Бахман регоче на усе горло, радіючи власним старим жартам, зрозумілим лише йому самому, і ніби бачила, як походжає крамницею містер Ремсі, пожвавлений та добрий, пильнуючи, аби усі працівники були задоволені.
О 4:00 по обіді вона із байдужим виразом обличчя та відсутнім поглядом неквапливо пішла у крамницю до Шлегаля і сповістила шевцю, що не має змоги сьогодні сплатити за сукню решту доларів. Боже мій! Сердито закричав Шлегаль. Але чому фройлен такий сумний? Беріть, беріть його, сплатите коли-небудь. Хіба ви не щодня ходите повз моя крамниця уже 2 роки? І якщо я шию сукня, то хіба я не розуміюся на люди? Ви сплатіть мені, коли зможете. Беріть його, він дуже вдало пошитий. І якщо ви будете у ньому гарненький, ось то буде туше топхе, туше топхе, ось. Пробелькотівши мільйонну частку від тієї великої вдячності, яка переповнювала їй серце, Мейда схопила сукенку і помчала додому. Коли вона виходила із крамнички, легенький дощик бризнув їй в обличчя. Та вона посміхнулася, майже не помітивши цього. А о 5:00 вона вийшла на вулицю у своїй фіолетовій, ба ні, у пурпуровій сукні. Дощ уперіщив сильніше. Подуви вітру обливали її цілими потоками води. Люди пробігали повз неї, поспішаючи додому чи до трамваїв, опускаючи парасольки та щільно застібаючи плащі. Багато хто із них озирався на красиву дівчину із щасливими очима, яка безтурботно крокувала крізь ту бурю, немов прогулювалася садом у безхмарний літній день. Вам цього не зрозуміти, панянки із туго напханим гаманцем та безліччю пишних шатів. Ви навіть не уявляєте собі, що це таке жити із одвічною мрією про красиві речі, голодувати 8 місяців поспіль, аби отримати таку чудову пурпурову сукню до свята. Тож хіба не байдуже, що йде дощ, град, сніг, хіба не байдуже, що реве вітер і вирує циклон? Мейда не мала парасольки, вона не мала і галош. У неї була пурпурова сукня, і саме в ній вона і вийшла на вулицю. І хай собі виє стихія. Зголодніле серце повинно мати бодай дрібочку щастя хоч раз на рік.
Дощ усе лив і лив. Він стікав з її волосся, плечей та пальців. Раптом хтось вийшов з-за рогу і перетнув їй шлях. Вона підвела голову і побачила, що це був містер Ремсі. Його очі палали захопленням і зацікавленістю. "Міс Мейдо, – мовив він, – ви просто чудова у новій сукні. Я дуже жалкую, що вас не було на обіді. З усіх моїх знайомих дівчат ви найпоміркованіша і найрозумніша. Так, ніщо так не зміцнює здоров'я, як прогулянка у негоду. Скажіть, чи можна мені пройтися поруч із вами?" Мейда зашарілася і чхнула. О. Генрі. Пурпурова сукня. Інша назва Фіолетова сукня. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це неймовірне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, Приват, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!